Використання європротоколів – знайома для багатьох європейських країн практика, а от переважна більшість українських водіїв користуються ними неохоче. Працівники ДАІ кажуть, даремно, адже європротокол є незамінним для тих, хто цінує свій час. В разі дорожньо-транспортної пригоди за участі двох водіїв, збиток від якої не перевищує двадцять п'ять тисяч гривень, викликати державтоінспекторів не обов'язково. Сторони можуть самостійно визначити винуватця аварії, заповнити бланк європротоколу та оформити схему Д Т П. Це за умови, що в аварії ніхто не зазнав травм.
Для водіїв, як кажуть, це найкращий варіант скласти європротокол, аніж викликати співробітників ДАІ, які оформлять дорожньо-транспортну пригоду, складуть протокол про скоєне адміністративне правопорушення, а це стаття сто двадцять четверта, згідно якої передбачено штрафна санкція у вигляді триста сорок чи чотириста двадцять п'ять гривень, або ж позбавлення права керування водія на термін від шести до дванадцяти місяців.
Серед переваг європротоколу і швидший час компенсації постраждалій стороні.
Если составляет инспектор оформление Д Т П, материалы идут в суд. Евро, э, страховая компания выплачивает деньги после того, как будет решение суда. Это не меньше, чем месяц после составления административного, минимальный месяц.
Минимальный срок месяц.
Із заповненим європротоколом протягом п'яти днів слід звернутися до страхової компанії.
За рубежом, где уже сорок лет пользуются европротоколами, э, у них статистика там около двадцати процентов. На Украине здесь гораздо меньше, но есть. Есть боязнь просто э, водителей о том, что не выплатят, ну, недоверие к страховым компаниям в какой-то степени.
Співробітники ДАІ нагадують, що дотримання правил дорожнього руху є запорукою безпеки на дорозі. Додають, тоді і європротоколи не знадобляться.